Відео короткий огляд мого тракторця. Коробки москвичовські з'єднані між собою, общий вал, зварений. Сперва набиралася ця коробка, склалася, потім ця. Через переходну плиту між ними стоїть сальник, щоб масло не бігло з однієї в другу. Зверху ще ж така сама, зрізаний вершок цієї дно, підігнено, щоб крутило через проміжутку первічний вал, який буде на вал отбора. Роздатка ГАЗ шістдесят дев'ять, з якої пішло на передній мост і задній. Класика, але буде чотири на чотири. Рішення по щепленню ще дороблятимемо, ну вже йдуть подшипники. Повноцінне щеплення. Корпус готовий. Корпус рішення. Ось один подшипник, стоїть другий. В ньому буде вал, в який буде запресовано шліцева від кардана Москвич, з якою буде з'єднуватися наперед на мотор пішов вал, з якого буде виходити шліцева, щоб ось так. Мотор поки що зід, там побачимо.